На вулиці вже стояли нільфи, але прибули вони не через Бійку, а через Йеннефер,
That brawl? We didn't start it.
Excuses, excuses. You've not changed a bit.
яка прибула особисто зустріти Геральта та запросити його на аудієнцію до імператора Нільфгарду Емгира Вар Емрейса. Весемір вирішує, що на цьому його повноваження все, і відправляється до Каер Морену, а молодий відьмак з відьмою відправляються до Визіми. По дорозі Геральт почав розповідати Йеннефер про свій сон, і в цей момент на них нападає дикий гін, від якого врятуватися вийшло лише цим двом. Прибувши до Визіми, Геральта миють, приводять у порядок, і поки його брили, то відбувається напружена розмова з Морвраном Ворхісом, який вирішив задати Геральту декілька уточнюючих питань. А саме тут задаються питання по подіям другого відьмака, тому після відповідей на ці питання деякі деталі сюжета зміняться на те, що обираєш. І з найголовнішого, що вам треба знати, я обрав варіант, при якому антагоніст другого відьмака Лето з Гулети залишається живим. Після зрозумієте навіщо. Побривши Геральта та обравши йому хайповий лук,
Дві ж маліна, Володька сьогодні наглажений.
прибуваю на аудієнцію до Емгира. Продемонструвавши величну грацію школи Вовка, Емгир каже, що покликав відьмака, бо Циріла повернулася, і її треба врятувати, бо за нею женеться дикий гін. Ну і звичайно, її треба повернути йому, бо Цирі це його донька, проте його більше цікавить шкурний інтерес влади, не більше, не менше.